Доброго дня, шановна громада. Вітаю! В ефірі програма «Вчимося жити далі». Я її ведучий Володимир Панченко. Пройшли свята, пов'язані з Днем захисника, захисників і захисниць. Це і спортивні змагання, і ярмарки в ліцеях нашої громади. Останній такий захід буде проведено десятого жовтня, п'ятниця, у частній школі «Білий шоколад» Білогородка. Я отримав запрошення. Дітки будуть проводити ярмарку, готують сладощі, і всі кошти будуть перераховані на рахунки Збройних сил України. Хто має бажання, має час, будь ласка, запрошую вас. Чергова історія, черговий герой нашої громади. Мова піде сьогодні про Андрія Дьяченко. дев'яносто четвертого року народження, народився якраз на Новий рік, тридцять першого грудня. Маю честь представити у нас в гостях сьогодні мама Лена, як називав вас Андрій.
Так.
Я вас вітаю. Мова піде сьогодні про вашого Андрія. Андрій загинув п'ятого січня двадцять третього року. І знову одна із найгарячіших точок – Бахмут. Будь ласка, пригадайте Андрія, навчання в школі, яким він був, чим захоплювався. Будь ласка.
Андрій народився, навчався в Білогородській ліцеї номер один. Народився він тридцять першого грудня. Він був світлий, він як свято. Для родини він був подарунком, як на Новий рік подарунки. Ну, він дуже був такий світлий, такий щирий був. Він постійно посміхався. Він, мені кажеться, що навіть мухи не міг обідати. У нас такі зв'язки були, з кожним роком вони міцнішали і міцнішали. Виховувався він же ж без мами. Бабушка і батько виховували. Єдиний син і єдиний внук. Вони його не обіжали. В нього все було. Все те, що він хотів, в нього все було. Він дуже любив займатися боксом. Займався боксом. Він любив машини. Любив машини, вони з батьком дуже вибирали машини, хотіли такі. І хочу сказати, чи наперед, що він якби подарував машину. Його мрія здійснилася. На жаль, це посмертно.
Він таку, як машину він хотів, батько йому подарував, тільки посмертно.
Ця машина зараз в родині у вас?
Да, да, він дуже...
І ви пов'язуєте з ним, з Андрієм.
Да, да, це його мрія.
І колір, і марка, так все, як він хотів.
Так, це його мрія. Батько здійснив його мрію. На жаль, посмертно, дійсно. У одинадцятому році він закінчив Білогородський ліцей. В тринадцятому йому призвали. Він був патріот. Він любив свою Україну, він захищав, напевно, нас захищав, коли пішов на війну. В тринадцятому році його призвали в армію, любив він поліцію. Да, він був в Національній гвардії. Потім Майдан. На Майдані він вивозив, він робив на, водієм на скорій помощі, вивозив поранених. Він нічого не боявся. Постійно зв'язувались, телефоном зв'язувались, постійно кожний день, майже кожний день їздили до нього.
На Майдан.
Ні, не на Майдан, <laughs> там, де він служив.
А де це він служив?
На Солом'янки в Києві.
Це тридцять третя бригада Національної гвардії.
Да.
Башта її так називають, так?
Да.
А знаєте, от е, спілкуючись, і коли я з вами познайомився, ми познайомились півгодини назад, щоб люди знали, наші глядачі. Я почув одну фразу. Прокоментуйте її, будь ласка. Нібито я його народила. Прокоментуйте. Чому такі близькі, гарні, добрі стосунки?
Ну, йому було десять років, як я прийшла.
В родину.
Якось, да, в родину. І з самого початку у нас не було ніяких ні скандалів. Він постійно слухався, що йому не скажеш, то він робить. Ну, він такий щирий був. І потім з кожним роком все міцнішало і міцнішало. Тісні такі зв'язки між нами були. І, ну, і так мені показав.
А бабушка так само сприйняла?
Так, ну, бабушка, бабушка теж, якби його мама також. Бабушка,
Так може це ваша заслуга? Може ви така позитивна людина?
ну, не знаю, не можу так сказати.
А як ваші дві доні і Андрій, як вони спілкувалися?
Спілкувалися теж міцно. Вони як брати і сестри. Як брат і сестра.
От я сьогодні підійшов на Алею Слави, подивитися на його обличчя, постояв хвилинку до нашої зустрічі. І прочитав там ще одне ім'я – Ліза. Прокоментуйте, хто така Ліза?
Ліза – це моя внучка старшої дочки, донька. Вона так влюбилася в нього, дуже його любила. Ну, він постійно гуляв з нею. Так, ну, вона хотіла, якби, Не знаю, як це пояснити, її цю мрію.
Коли Наталія Казьонова готувала цю інформацію, оце відчувається. От я сьогодні прочитав те, що там написано, і відчув, що і в Андрієвому житті, і в Лізиному це якісь особисті стосунки.
Вона йому записки писала, підкидала, відкривала двері і підкидала йому в кімнату. Я не знаю, він їх читав, він казав, що я тобі збережу ці записки, коли ти виростеш, я тобі їх дам прочитати.
Ну, наприклад, що
Ви знаєте, ми їх шукали скрізь, хотіли знайти і не можемо знайти ті записки, її ті, що вона писала. А він їх десь сховав і хотів її, як повноліття буде, щоб він їй показав ті записки, що вона йому писала.
ще війна не почалась, ще йде АТО, ООС. Він служить в яких районах, в яких регіонах, Донецька чи Луганська.
Да, Донецький. Він їздив в АТО, він був в Донецький напрямок.
Він ще тоді отримав учасника бойових дій?
Да, да,
Ще тоді.
да. Він учасник бойових дій.
А пригадайте якусь відпустку чи якась командировка, що він сюди приїхав і ви побачили його. Як Ліза відреагувала?
Ну, Лізи на той час не було, це вже було, так запам'яталося, да, пізніше він приїхав на бензовозі, він ну, ну, такий гарний, він такий, такий статний став, такий дуже гарний став.
Пізніше? Змужнів.
Да, так змужнів і ну, на лиці гарний, посмішка постійно посміхається, і форма йому була ця дуже до лиця.
Жовті рози, прокоментуйте, чому я написав.
Ну, я любила жовті рози, ну, люблю до цих пір жовті рози, Андрій знав про це. І постійно мені на день народження, на восьме березня, він дарив мені жовті рози.
А нехай наші глядачі узнають, коли у вас день народження.
Ну, в нього тридцять першого грудня ми відмічаємо його день народження, потім плавно переходимо в Новий рік, а потім вітає, він виносить постійно з букетом, виходить до мене з жовтими розами і вітає мене жовтими розами, яких я дуже любила.
Яка приємна посмішка, ви пригадуєте це, як приємно це бачити і це чути.
першого січня. Да, да. А на п'ятдесят років вони мені устроїли, дочки записали пісню і включили е, по телевізорі, і він мене запросив, подарував ці жовті рози і запросив мене на танець. п'ятдесят років мені було.
Ця шалена війна, яка принесла багато горя. На жаль, вона почалась, він пішов зразу служити, він і злушив і пішов зразу служити. Давайте пригадаємо цей день, де родина знаходилась,
Ми вдома були. Якраз ми проснулися, збирались на роботу і почули ви вдома.
а де знаходився Андрій? Дома.
Да. Ну, він зра... ну, в тероборону пішов. Да.
Тероборону нашу місцеву Білогородку.
Да, місцеву тероборону пішов.
Потім що відбулося?
А потім пішов у військкомат, сам пішов.
Якого числа він був призваний?
Саме початок, так чи ні?
Да.
Куди він попадає?
Він попадає в, як правильно сказати, забезпечення.
Тилове забезпечення. Ну, бензовози, я чув, що...
Да, тилове забезпечення. На бензовозі, да. Він їздив на бензовозі.
Пригадайте, будь ласка, зв'язок.
Постійно він телефонував.
Як родина чекала його зв'язку, переписка. Пригадайте, будь ласка.
Постійно він дзвон... він постійно телефонував. Постійно.
А це була визначена година, чи коли у нього була можливість?
І бабушці. Ну, він був в роті забезпечення, в нього можливість була. Він їздив на бензовозі, він міг телефонувати.
І така розмова відбувалась кожного дня?
Да, да, да,
Трошки легше після цього, да?
да,
Поступово ми приходимо до тої страшної дати. п'яте січня двадцять третього року.
да.
Район Бахмута.
Кліщіївка.
Кліщіївка.
Да.
На жаль, її всі пригадали і пригадають. Тут у нас тяжкі втрати. На жаль, Кліщіївка і остання дата в житті Андрія. Пригадайте цей день, коли один день мовчання, нема дзвінку, будь ласка.
Це було четвертого січня він вийшов на зв'язок, сказав: папа, я йду на, на ноль, на завдання.
Завдання.
Коли я вийду, сам тобі зателефоную. п'ятого числа не виходить, папа постійно переживає, ми і голосові смски. шостого не виходить, сьомого не виходить. Ми вже переживаємо, давайте щось будемо робити, командира в нас немає номера телефона. Восьме, дев'яте. Ми, дев'ят, ми вже не видержали дев'ятого числа.
П'ять діб.
Да. П'ять днів діб він не виходив на зв'язок. І ми поїхали в військкомат.
Військкомат.
Ну, ми сказали, що вже п'ять днів син не виходить на зв'язок, у нас немає його зв'язку і командира немає, ми не знаємо нікого номер телефона, ні побратимів не було у нас номера телефону.
Не виходить.
Ну, нам сказали, що чекайте, да, заспокой, буває і більше, буває і десять днів, буває і по місяцю не виходять на зв'язок.
Вона вас заспокоїла, що буває і більше, так?
І, ну, заспокоїли, ми поїхали додому чекати. І вечором, вечором в той же день нам зателефонували, чи попитали, чи ви вдома.
І що було далі? В той же день. І приїхали.
І приїхали вже з звісткою про смерть.
А через скільки він прибув на щиті додому в рідну Білогородку?
тринадцятого.
дев'яте і тринадцятого, правильно, так?
Да, да, да.
тринадцятого його поховали.
тринадцятого.
На Алеї Слави в Білогородці.
На Алеї Слави Білогородці, да.
Коли родина збирала петицію двадцять п'ять тисяч.
Да.
Зараз скільки?
Ми вже зібрали.
двадцять п'ять.
Да.
В нашій родині два герої України. Маю надію, що буде третій. Як ви думаєте?
Я б це, знаєте, мене, ми як зібрали цих двадцять п'ять тисяч, я якраз була на роботі і, ну, як вся Білогородка. Це такі, такі мурашки по тілі, двадцять п'ять тисяч вже є, сто, двадцять п'ять, двісті, двадцять п'ять, триста. Ну, не знаю, хотілося, ну, я не знаю, така ейфорія була. Мені дзвонять, всі вітають, вітають, що ти заслужила. Я просто їх вигризала. Ці двадцять п'ять тисяч.
Шановні глядачі, спілкуючись з Леною, я записав одну фразу. Я буду землю гризти, щоб зібрати ці двадцять п'ять тисяч. Це ваша заслуга.
Я днями і ночами, не, не тільки моя заслуга, я хочу подякувати всім. Ми створили групу.
У вас є така можливість, подякуйте всім.
Да, я хочу подякувати всім, всім, всій громаді, всім знайомим, всім. Я стількох обміни робила, блогери. Один плюс один. Ми достукались програму один плюс один.
Програма.
Програма нам також допомогла. У мене була група, в мене були і дочки, і племінниці, і невістка, і сусіди були, і ми всі збирали. Ми кожен день робили обміни. Це дуже важкий труд був. І далі ще я б хотіла сказати, ну, а медаль вручили мамі.
Кажіть.
Ми, нам привезли похоронку, ми хоронили
Мама де знаходиться?
в Житомирі. В Житомирській. Чого повезли туди її медаль, я не знаю.
Що це за медаль була?
За мужність дали третього ступеня.
Це не медаль, це орден.
Орден, ну, я оговорилася.
Знаєте, як військові його називають?
Не знаю.
Між собою військові називають його за мужика. На вашу думку, це несправедливо.
Да. Батько виховував, бабушка виховувала, бабушка дуже багато йому приділяла увагу. В основному бабушка.
У вас є ще можливість звернутися до тих людей. Маму ми пригадали незлим тихим словом. Я чув від вас Максим Гореничі. Хто це, що це? Розк...
Це його побратим, вони разом були в той день. Той злощасний день вони разом були. Він приїжджав нам розповідав.
Андрій надавав допомогу Максиму.
Да, надавав допомогу Максимові. І Максим, да, Макс, Максим живий, і в них якось там норка була, як Максим розповідає про це.
Максим живий, а Андрій загинув.
Його ранило, Максима ранило, а Андрій хотів йому допомогти. І тут був прильот, і Максим не пам'ятає далі, що було.
Будете ще пригадувати людей?
Хотіла б подякувати всім, всім, хто допоміг нам зібрати двадцять п'ять тисяч голосів. Це не тисяча, не дві, а це двадцять п'ять тисяч голосів. Я всім дуже вдячна. Всім вдячна за допомогу.
Чи виконала місцева влада, держава всі свої зобов'язання?
Так, виконали. Допомога.
Пам'ятник стоїть, пам'ятник гарний, компенсацію ви отримали.
Да, пам'ятник. Да, дуже гарний пам'ятник. Так, отримали. Да, отримали компенсацію. На похорон помогли. Вдячні дуже громаді також за це.
Зараз я буду дякувати вам. Дякувати за фразу «нібито я його народила». Дякувати за жовті рози.
Дякую.
І за те, що буду гризти землю.
Дякую.
А ви та, хто виховали Андрія, низький вам уклін від всієї нашої громади.
Дякую.
Хай буде щаслива ваша родина, ваша Лізонька, ваші донечки. Будьте щасливі, будьте здорові.
Дякую. Дякую.
Низький вам уклін.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.